Всім привіт, друзі, всім доброго ранку. В нас ранок, і ми зараз чистимо картопельку, перебираємо.
Пере, перебираю.
Сергій мені допомагає. Я сьогодні смажила чебуреки, вони були дуже смачні.
Чуть-чуть
Ти собі кофе зробив, а я сьогодні помила що ці свої босоніжки. У нас багато тут
синіжки.
ось так, прала ж білизну, так що <laughs> багатенько тут у нас. Так що ми ось, бачите, багатенько на ринку купили, та треба щось зробити з нею.
Чуть-чуть портиться.
Я, я думаю, що нам треба сьогодні сальця нарізати та оце картопельку відваримо на обід. Так, вчора ми готували борщ такий класний. Ну, закінчилася сметана, і з майонезом це було не дуже мені. Я майонези не люблю, тільки якщо салат і риска. А ти що там робиш? А ти багатенько хочеш начистити, так?
Ні, та я ж дивлюсь, яка портиться, то.
Яка? А що вона портиться?
Та да, є.
А ми її трошки ж перебирали і принесли її сюди, цю картопельку. І вона тут у нас у сітці, но зверху була така картопля, яку треба чистити зараз.
Да, да, оце ж я її щас.
Так, а це в нас, його треба викинути, він у нас спорчений.
Чайник.
Так, а, а навіщо він тут буде стояти? Викинути, хай не стоїть. Так, що я вам не показувала? Я вам не показувала вже дуже-дуже давно ось це. Так? Це в нас пальма. Це пальма е, фінікова, фінікова. Це була в нас роза, мені подарувала Поліна подружка. Я її вже відрізала, бо вона відцвіла, вона біла, така гарна, класна. Це перці в нас ростуть, то хризантеми, а то в нас вже не хоче далі рости м, это, маракуя. Вона, бачите, що з нею? Все. Так, в нас тут трошки таке, но попрала білизну, і вона ще в нас так, вона в нас ще не висохла, тому, ну, мені дуже подобається, що в нас ця велика кімната, така балкон. Так. Дві сітки в нас цибульки, ми її вже не економимо. Ну як ти, Сергій? Ти дивишся свій серіал? У Сергія ось тут, бачите, серіал на іспанський йшов з субтитрами, він тут оце працює та дивиться. Все, не буду тобі заважати, добре?
Добре. Добре, не заважай, да, добре.
<laughs> Добре, добре. Зробила собі такий чай.
Суперський, солоденький. Поїла. І ось такі пиріжки, коли я їх готувала. Так, позавчора, позавчора з яблуками. Дуже такі класні. Оце останній. Вже все поїли. Не знаю, що треба ще нам. Таке до чаю би. Що можна ще до чаю? У нас є ще печиво. А печиво я отак маслом смасувала. Ну, масло та печиво. Не знаю, сьогодні, мабуть, я не буду щось випікати. Заказали ми на тему підложку в машину. Отака підложка універсальна. Такий камін. Він імітацію робить. Отакий класний. Я теж чекаю. Потім покажу вам. Заказали ми навушники сто сорок чотири язика. Угу. Десь вони дванадцять-тринадцять євро коштують. І камін теж так, тринадцять десь так. Навушники класні. Вони переводять на мови. Не знаю, як воно використовується. Тут теж подивимось, я покажу. Оце чекаємо. І ще там щось, інструмент Сергій собі заказав. Такий класний. Угу. Ага, а я а, масажори такі для обличчя. Мені дуже цікаво, як вони будуть.
Друзі мої, у вас таке було, що вам не хочеться виходити на вулицю. Мені не хочеться йти по хліб. Розумієте, так, я в ванну прийшла. Мені не хочеться йти по хліб. Як це може бути? Не хочу виходити і все. Може, трошки пізніше піду погуляю, там куплю цей, цей хліб. Ну я зараз не знаю, що б я зараз робила. Все, що вгодно. Зараз поставлю картопельку, Сергій її начистив. Зараз повчу ще трохи е, слова іспанські, так? І буду готуватись до A S M R відео. Хто не знає, я ще знімаю A S M R відео, тому буду готуватися так. Сьогодні, знаєте, яке буде в мене відео? Буде відео про макіяж собі і тобі. Ось так я буду знімати. Тобі і собі буде макіяж. Зараз все оце зроблю, поставлю картопельку, те-те-те-те-те і все. Не хочу виходити на вулицю.
Я знаю. І знаєте, що мені дуже-дуже хочеться? Малювати картини. І знаєте, що я от хочу малювати? Ось не пейзажі вже. Трошки вище зробила. Так, у мене просто вже оця присоска не так добре працює. Я хочу малювати картини квіти. Багато якихось квітів на лугу. Чи може якась дівчинка там стоїть така е, мультяшна там з чимсь. Ну, тобто я ще бачила картину, дівчинка з жабкою стоїть. І мені так сподобалось. Ну, я не буду таке е, малювати, щоб з, ну, перейняти це, так? А щось ось таке, от, знаєте, от таке чудове-чудове, таке яскраве-яскраве. Ось таке, як от я вам кажу. Е, дуже люблю оце пейзажі, оце такі картини. Десь хатинка стоїть, знаєте, ось таке. А, ну, мені треба купити холст, купити оці фарби, так? А в мене їх немає зараз. Так, треба подумати, як це з'їздити. В нас це таке дуже-дуже дорого і треба їхати у Таррагону. Тут є у нас таке місто Таррагона, велике місто, де можна купити за недорого. Холст можна купити два євро, величезний три євро. Я б таке намалювала, би щось велике, класне. Тому ось такі в мене бажання. Трошки вам ще запишу. Оце мої бажання. І ще мені дуже хочеться десь працювати з землею. Я би пішла на роботу десь, де можна щось саджати, чи може десь щось збирати. Так, ну в нас тут такого нема. Де ми живемо, Каталонія, і тут в нас що росте? Мандарини, апельсини, інжир, оліва, олівки, міндаль. Так, виноград росте, але це не поставлено як в інших регіонах. І такого нема, щоб десь брали на роботу і щось тут ось таке робити. І мені дуже хочеться, я би пішла ось щось там збирати, щось робити, щось оце таке, от десь працювати. Десь хочеться якось з землею мені працювати, на природі десь працювати, щоб можна було от, е, Розумієте, щоб воно було таке бажання, що ти їдеш на роботу, дуже радієш цьому, і тобі це подобалось. Ось мені це подобається, і я не знаю, де мені знайти таку роботу, де можна було би ось цим от займатися. Я би так збирала би щось таке. І я знаю, що десь у Валенсії тут, Аліканте, це так є. Так, тут є апельсини, тут мало хто їх саджає, тільки для себе є таке. А сади більш Валенсія, ось оце такі от Аліканте. А в нас я не знаю. Оце бачу, проїжджаємо, оліва, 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 оліва. Для себе так, тут все таке росте, для себе. А щоб було як сади, і я тут не бачу у Каталонії, де ми живемо, яблук. Щоб були сади яблук та груш, ось такого нема. Я би пішла би збирати щось таке. Кажуть, апельсини дуже тяжко збирати, бо ящик буде стояти, ящик апельсин чи двадцять центів буде коштувати, ну, якщо ти збереш, так? І там збирати треба не відривати, а відрізати ножицями. Ось отак, щоб воно хвостики були. Якщо не буде хвостика, то це брак. Це вже вони не приймають, вони будуть все переглядати, кожну апельсину. Ну тут такого нема, розумієте? А зараз ось піде, я знаю, що ось листопад, ось грудень, це буде збір ось цих цитрусових вже. Мандарини вже збирають потрошку, бо я бачу, що вони в нас у магазинах появляються, свіженькі такі, так, новий врожай. І де мені ось знайти таку роботу, щоб можна було десь отак от, десь, може, фермери б такі були, де можна було, я не знаю. От нічого нема, ми живемо біля моря. І оце туристичний сезон, я би пішла би. Мені дуже це подобається, таке щось природне. На природі, на свіжому повітрі, це просто клас. Добре, якщо щось знаєте, пишіть мені в коментарях, може десь є. Все, мої любі, обіймаю кожному. Бажаю, щоб усі мрії збувалися і чистого неба над головою. Пока, пока, обіймаю, мої друзі. Пока.